Вітаю, друзі! У цьому відео короткий огляд на RenaultDuster третього покоління. RenaultDuster отримав оновлений зовнішній вигляд. Змінилися форма фар, решітка радіатора та задні ліхтарі. Загальний вигляд став більш сучасним. Габарити нового Duster: довжина чотири тисячі триста сорок, ширина тисяча вісімсот п'ятнадцять, висота тисяча шістсот шістдесят. Дорожній просвіт кліренс у повнопривідній версії двісті дев'ять міліметрів. Це дозволяє впевнено рухатись не тільки по асфальту, а й по ґрунтових дорогах. Салон також оновили. Встановлено нову мультимедійну систему з екраном до десяти дюймів з підтримкою Android Auto та Apple CarPlay. Прилади можуть бути повністю цифровими. У комплектаціях є бездротова зарядка, клімат-контроль, підігрів сидінь, камери кутового огляду. Серед систем безпеки адаптивний круїз-контроль, утримання в смузі, автоматичне гальмування. RenaultDuster третього покоління зберіг свою головну перевагу – простоту та функціональність. Він став сучаснішим, зручнішим і краще оснащеним. Це був короткий огляд нового RenaultDuster третього покоління. Якщо маєш власний досвід з цією моделлю, напиши в коментарях. Став лайк, якщо було корисно, і підписуйся, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!